Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечку ясному! Доброго ранку, садочку прекрасному! Вліво, вправо поверніться і один одному сміхніться. Дітки, ви знаєте, що сьогодні до нас в садочок надійшов лист від одної дуже мудрої і поважної героїні мультика. Ось вона. Впізнали, хто це? Так, це мудра тітонька сова. І вона трішечки засмучена. Вона розповіла мені одну таку не дуже приємну історію, яка з нею трапилася. Учора вона цілий день кружляла над нашим селом і спостерігала за однією неприємною пригодою. І просить нас розібратися з цією ситуацією. А що саме трапилось? Яка ситуація? Давайте з вами дізнаємося, переглянувши уривок із мультика.
В одному селі жив колись пес. Ціле життя служив він справно, але ось постарів. І нюх не той, і око не те, і ноги ніби не свої. Господарі його були людьми добрими і все терпіли.
Малятка, що трапилося з песиком? Чому він сумний?
Так, його вигнали на вулицю. Чомусь так часто трапляється, що люди стають невдячними і за те добро, яке зроблять для них вихованці їхні, і виганяють їх на вулицю. Але сьогодні на занятті ми з вами станемо справжніми захисниками наших домашніх улюбленців. Вони так само живі істоти, як і ми, люди. І вони так само мають свої бажання, мають свої права. І сьогодні на занятті ми з вами створимо пам'ятку для всіх, що всі запам'ятали, що у тварин так само є свої права. А допоможуть у цьому нам ось такі картинки. Отже, ми будемо по черзі їх відкривати і дізнаватися, на що мають права наші домашні улюбленці. Ось і перша картинка – це право на сім'ю. Так, дітки, кожна тваринка має право на сім'ю. А зараз ми з вами пограємо дуже цікаву гру «Де чий малюк?». Малята, подивіться, ось телятко, і воно шукає свою маму. Хто в нього мама? Так, мама корова. А ось лоша. І хто у нього мама? Так, у нього мама кобила. А що цей малюк? Поросятко шукає маму. Хто в нього мама? Так, мама свиня. Маленьке курчатко загубилось. Допоможіть знайти його маму. Ось твоя мама, курка. А хто це такий у нас? Песик, цуценятко. Де його мама, дітки? Так, мама собака. Няв, каже маленьке кошенятко. Хто в нього мама? Правильно, вірно, мама киця. Молодці, дітки, усі допомогли малюкам знайти своїх мам. Друга картинка. На що мають право наші тваринки? Це право на житло. І для вашої уваги я пропоную ще одну дуже цікаву гру. Хто де живе? Отже, увага на екран. Назви, хто живе у цих будиночках.
Молодець, у тебе все чудово вийшло. Наступне завдання. Хто живе у цих будиночках? Все вірно, молодець. І ще одне завдання. Назви будиночки цих тваринок. Прекрасно! Ти великий молодець. Наступне завдання. Да, хто де живе? Молодець, звичайно. І ще одне завдання. Корівка, курочка. Де вони живуть? Ну, звісно ж, молодці. І ще є завдання для вас. Бджілка та мишка. Найдіть хатинки їхні. Супер, малята! І четверта картинка, дітки. На що мають права наші тваринки? Так, право на харчування. Наші тваринки, як і всі ми, люди, люблять поласувати чимось смачненьким. А чим потрібно годувати наших тваринок? Що їм потрібно давати їсти? Ми зараз з вами пограємо в таку гру. Я буду вам казати якийсь продукт, який чи можна давати тваринкам, чи ні. І якщо не можна, показуватиму таку червону картку. Лайк, дизлайк, так, ось. А якщо можна, і вони таке полюбляють, буду ставити лайк. А ви мені в цьому допомагайте. Так. Песики люблять ласувати морозивом.
Так чи ні? Ні, звичайно, морозиво – це не їжа для песиків. Так, продовжуємо. А котики полюбляють спеціальний корм для котенят і для котиків. Так чи ні? Звичайно. Так, молодці. Папужки люблять варену картоплю. <laughs> Ні, звичайно. А що вони полюбляють? Так, різні зернятка. Корм такий спеціальний для папужок купляємо. У кого є папуги, ми знаємо. Так, гусочки люблять їсти бурячок. Так, вони полюбляють таке. Якщо їм стерти бурячка, вони будуть залюбки ласувати таким. А котенятка, вони люблять шоколадку. Ні, шоколадку полюбляють наші любі малюки. Молодці, дітки, ви знаєте добре, чим люблять ласувати, що можна давати тваринкам, а що ні. І ще одна у нас картинка. Усі тваринки мають право на лікування. А подивіться, хто це крокує? Та це ж лікар Айболит. Так, той лікар, який лікує тварин. Називається він ветеринар. І несе він з собою аптечку зі всіма потрібними матеріалами для лікування тваринок. Подивіться. Дітки, наша наступна і остання картинка. Ось, це лише сердечко. Що це може значити? Так, це любов і піклування. Малята, пам'ятайте, що ми відповідальні за тих, кого ми приручили. Я знаю, що в кожного з вас є свій домашній улюбленець. Ви їх дуже любите і гарно за ними доглядаєте. І зараз ви хочете, щоб кожен побачив його і з ним познайомився. Отже, давайте знайомитися з вашими домашніми улюбленцями.
Це зірочка, моє цуценя. Я тільки її народила. Коли я її виходжу, вона до мене приходить, проситься гратися. Коли вона йде до своєї мами, вона починає пити молоко.
Я дуже люблю свою зірочку.
А ось і Міша Грицюк і його собачка Ельза, яку йому подарували на день народження. Ельза грайлива, супершвидка, полюбляє гризти кісточки і тапки. Справжня господиня, все зносить додому. Порода у Ельзи спанієль щуролов. У Ярославчика і Єгорчика Максимчуків найкращий друг кішка Тяпа, прямовухий британець. Вона майже 3 роки живе в сім'ї хлопчиків, полюбляє ласувати кормом і не любить рибу і м'ясо. У них з близнюками справжня щира любов. Артемчик Свинарчук має собачку Айзу, порода у неї алабай. Коли рік тому тато привіз Айзу, вона була ось така крихітна і боязка. А зараз Айза весела, грайлива, лагідна і активна. Любить їсти корм, м'ясо. Дуже любимо нашу Айзуню. У Ярика Копитинського домашній улюбленець котик Пушок. Ярославчик дуже його любить. Коли Пушок з'явився в сім'ї Ярика, йому було 3 рочки. І відтоді вони нерозлучні друзі. Кожного дня вони граються. Це так весело. Пушок ховається до песика Жужика в будку, полюбляє ласувати рибкою, яку ловить дідусь Ярослав. А це Настуня Максимчук зі своєю кицею Сніжинкою. Порода у киці сіамська. Коли Настя з мамою ідуть на город чи до бабусі, вона завжди біжить за ними. Сніжинка дуже грайлива, любить бавитися з новорічною іграшкою та спати на дивані поруч з Настунею. Усі дуже люблять Сніжинку. Кожна тваринка, як і людина, заслуговує на любов, на турботу, на гарне ставлення до себе. Я бажаю вам, дітки, щоб ви кожну свою тваринку любили, оберігали, піклувалися про неї. І вона буде взамін дарувати вам своє тепло, свою вірність і любов. Бувайте, до побачення!